Перед першим уроком викладачу необхідно за кожним учнем закріпити хостинг, тобто деяку унікальну папку, яка знаходиться на сервері, і завдяки цьому роботи учнів завжди будуть в мережі. Для цього необхідно зайти на сайт Друзі Біз, перейти до вкладки «Журнал», ввести логін та пароль викладача, обрати групу та курс. Тепер переходимо до вкладки «Ще», пункт «Хостинг». Перш за все потрібно закріпити хостинг за викладачем. Обираємо адресу сайту та свій профіль і натискаємо «Закріпити». Таким же чином закріплюємо сайти за учнями групи. Обираємо сайт, обираємо учня і натискаємо «Закріпити». Дані цієї таблиці учні побачать у своєму журналі. Для цього їм потрібно на своїх сторінках перейти до вкладки «Хостинг», де й буде відображена вся необхідна інформація для подальшої роботи.